Ну, для початку скажіть ім'я, прізвище і як вас титрувати так в контексті історії церкви там і так далі.
Отже, доктор історичних наук, професор Арсен Зінченко, провідний науковий працівник науково-дослідного інституту українознавства. Моїми дослідницькими темами є історія української культури, історія української церкви, зокрема рух української спільноти до автокефалії православної церкви, історія українського селянства, історія українських пам'яток.
Угу. І якщо можна, не дуже рухайтеся, бо тоді з фокусу будете випадати. Да. Продовжуємо, да? Нормально?
Ага, да.
Скажеш так, що. Ну, да, тоді оце, що пам'ятаєте, навскидку цікаво. Можете, кажу, по 20 сторіччя почати, можете з 90-х років, як вам буде зручно.
Варто передовсім нагадати, що Україна є християнською країною. І в становленні християнства вона розвивалася як європейська країна. Зокрема, християнство в Україну в його державному статусі, всі знають, <clears throat> привів <clears throat> великий князь Володимир наприкінці X століття. Але християнство в Україні давніше, це ще з часів Кирила і Методія, оскільки західна частина України входила до складу Великоморавського князівства, то Кирило Методій проповідували тоді і на українських землях. Загалом в Україні переважає християнство, ця його гілка як православ'я. Тому більша частина українського люду гуртується довкола православної церкви. Православна ж церква влаштована за принципом рівності апостолів. І вона існує як спільнота автокефальних церков. Ну, скажімо, автокефальною церквою є Візантійська церква, Московська, Грузинська, Болгарська, Румунська, Сербська. І ось Україна як держава незалежна також має цілком певні підстави для того, щоб стати автокефальною церквою, як і інші братні православні церкви. Але оскільки Україна тривалий час перебувала в колоніальній залежності від Москви, а в Москві православна церква є інструментом державної влади, то і Москва впродовж тривалого часу заперечує проти автокефального статусу, проти незалежного статусу православної церкви в Україні.
Так, добре, тепер про цей розкол, який стався. Відбулося об'єднання, стався Українська церква Київського патріархату. Після того сталося від'єднання, відкол, чи як ви сказали?
<clears throat> Ось треба мати на увазі, що як тільки в 1917 році розгорнувся національно-визвольний рух, тобто рух за спочатку автономію, а потім за незалежність України як держави, то паралельно з тим розгорнувся, як казав митрополит Василь Липківський, і церковно-визвольний рух, тобто рух за створення Української автокефальної православної церкви. І така церква існувала в Україні впродовж 1920-х років, аж поки не була знищена більшовицьким режимом в 1930 році. Як тільки наприкінці 80-х років знову почалася мобілізація українства і розгорнувся рух за відновлення української державності, то розгорнувся і новий етап церковно-визвольного руху, і утворилася Українська автокефальна православна церква. І ось в 1992 році ось ця частина православної церкви, яка назвала себе Українська автокефальна православна церква, і частина єпископів Української православної церкви, підпорядкованої Московського патріархату, на чолі з митрополитом Філаретом, утворили Українську православну церкву Київський патріархат. Назва Київський патріархат і означає, що організаційною метою цієї церкви було утворення незалежної, тобто автокефальної православної церкви, такої самої, як Російська церква, вона ж автокефальна церква. Тобто йдеться про запровадження великого принципу Євангелії, рівності народів перед Христом. От в чому велика моральна сила Євангелії? В тому, що вона запроваджує відповідальність і рівність людей перед Христом. Так само і рівність людей перед народом. От є таке свято Преображення Господнє. Його великий сенс в чому полягає? В тому, що Христос преобразився, набув вогненного сяйва і сказав апостолам: ідіть і проповідуйте, і дав при цьому їм великий дар проповідування різними мовами. І тому різні мови і різні народи – це творення Господнє. Ну, на превеликий жаль, Московська церква заперечує рівність народів, і, зокрема, перед Богом, і, зокрема, заперечує право українського народу жити у своїй церковній спільноті, у незалежній автокефальній православній церкві. І задля цього робляться всілякі підступи, і анафеми, і прокляття, і оголошення, що буцімто українська церква є неканонічною, І участь у прямій воєнній агресії разом з російською державою проти України, і розколи, які організовує московські спецслужби в українській церкві. Але ми повинні сказати, що українське суспільство дорослішає, здоровшає, і зараз гуртується православна спільнота довкола Української православної церкви Київського патріархату.
Пане Арсенію, конкретніше, якщо можна, про оце відкол Андрія цього від Київського патріархату. І ще конкретно про те, що ми зараз говорили, про те, що канони, вони є не постійні, а вони є змінні.
Угу. Слід сказати, що от як тільки утворилася об'єднана церква Київський патріархат, відразу почалася шалена атака на неї у всіх засобах масової інформації, контрольованих Москвою. Далі, в нас же ж державні структури були фактично посткомуністичні, а комуністи задля втримання своїх владних посад в областях і в Києві завжди спілкувалися з Московською церквою. І до сих пір колонізатори спілкуються і опираються на Московську церкву, спираючись на несвідомість народу. І от спекулюючи на імені Автокефальна церква, в 1993 році було організовано абсолютно штучний відкол частини єпископів Київського патріархату і утворення, так мовити, відновленої автокефальної православної церкви. Але це був інструмент перешкоджання Москви церковно-визвольним прагненням українського народу. І оцей осколок, він потім розколовся ще на кілька відгалужень задля того, щоб перешкодити гуртуванню українців в єдиній православній церкві. Тому ця церква не є ніякою автокефальною. І ще з однієї причини. З тієї причини, що вони врешті відмовилися від самого статусу автокефальної. Тобто вони шукали підпорядкування то американській митрополії Української православної церкви, тобто,
Я перепрошую, нам трохи помішали, вам придеться трохи переговорити речення.
ага, а з якого моменту?
Щось там,
Треба сказати, що Українська автокефальна православна церква цієї нової формації, вона не має ніякого стосунку до УАПЦ 1920-х років. Це пряма спекуляція на назві, для того, щоб привабити для себе довірливих вірян. Вони через деякий час взагалі відмовилися від автокефальної церкви і стали шукати домовленості то з Українською митрополією Православної церкви в Сполучених Штатах Америки частина. Частина казала, ні-ні, ми будемо підпорядковуватися Вселенському патріарху. А тепер харківський архієпископ Ігор Ісіченко взагалі шукає виходу за межі православ'я.
ну, говорити про якусь канонічність, неканонічність немає сенсу.
Пишемо.
Можемо, так? Да?
Слід сказати, що в церковному житті є певні законодавчі основи. І такими давніми законодавчими основами є канони. Канони можна поділити на дві групи. Перша група – це догматичні канони, які стосуються високих духовних засад церковного життя. А є канони суто організаційні, як влаштовувати церкву, єпископський поділ, поділ на митрополії. І треба сказати, що ось ці організаційні канони, вони можуть мінятися, бо в основі свої канони були створені лише ще в першому тисячолітті, тобто дуже давно. Головним каноном є відданість Христу, любов між людьми. От ми кажемо заповідь Божа, возлюби ближнього. Це хто передовсім? Це от передовсім от наші співгромадяни, наша сім'я. І це один із найголовніших канонів – гуртуватися в рідній церкві в ім'я Христа. І Христос забезпечив це право українському народу. І тому всякі спекулятивні, пропагандистські намагання Москви домагатися, стверджувати, що українська церква є начебто неканонічна, вони це суто фальшиві, брехливі прагнення. Треба сказати, що сама Московська ж церква наприкінці 15 століття, не питаючись дозволу Константинополя, утворила окрему автокефальну митрополію, а потім їхній патріарший статус був здобутий шляхом ув'язнення одного з константинопольських патріархів. І так вони, по суті, зубодробильними методами вибили собі патріарший статус. Крім того, саме підпорядкування Київської митрополії Москві наприкінці 17 століття було прямим підкупом, хабарем. Тому говорити про претензії Московської церкви на якусь особливу канонічність не випадає. До того ж, треба сказати, що вже ця брехня церковної Москви дійшла до того, що вони проголошують себе щодо української церкви материнською церквою. Ну, пригадаймо, хрещення нехай Володимира, 988 рік. Москва засновується через кілька століть, через 2,5 століття. І тому християнство в Московщину було принесено з України. І тому ніяк Московська церква не може бути материнською церквою щодо української церкви. А навпаки, українська церква є материнською щодо Московської церкви. А якщо вже говорити так повністю, розгортати міркування, то Україна якнайтісніше пов'язана із Константинопольською патріархією, із Вселенською патріархією. Хоча нам, звичайно, дуже шкода, що в 1686 року знайшовся такий патріарх Константинопольський, який продав за соболі і червінці на Київську митрополію Московській патріархії.
Угу.
Як по суті вона то називається, ця церква, православною церквою, але це є церква без Христа, це є церква безбожників, тому що Московська патріархія пішла на союз з КГБ, і зараз вони пов'язані із ФСБшним цим їхнім супергенералом Путіним. І спочатку вони організували агресію в Грузію, а грузини – це ж православні християни, а нині агресія Росії розгортається з благословення сигаретного патріарха Кирила.
Угу. Добре, дякую.